щоб ви не сповнювались енергією. Ну, тут вийшов чоловік. Він виснажує, і навіть своєю агресією виснажує. От також, якщо дивляться чоловіки, є чоловіки, які дуже сильно переживають, що не зможуть мати прибуток, заробити фінанси, гроші. І в цьому є дуже сильна потреба. І на ці переживання це дуже сильний стрес, уходить дуже багато енергії. Ну тут говорять так, щоб ви не переживали, у вас так, дійсно, зараз, може, є люди, в яких дуже така важка ситуація, але говорять так, що пройде, може, півроку, і все, що ви зараз робили, дасть вам прибуток. Все, що ви зараз робите, через півроку дасть вам прибуток, і гроші у вас будуть, буде робота. І у вас дуже гарні ідеї в голові. Тому що важко вирватися. Ну і другий момент, оцю магію, коли блокують повністю всі енергію, щоб не надходила енергія до вас, то в минулому ви робили чистки або десь були у храмах, таких місцях сили, і янголи-охоронці раніше вже цю ситуацію вам допомогли вирішити. От, зараз напад. Заперечу весь негатив, убираю. Так, ще. Що відбувається? Є людина похилого віку, вона дуже сильно посилає агресивну таку негативну енергію. Агресія дуже сильна. Без причини, немає причини на це. Вона хоче, щоб ви приїхали, переїхали. Ще на вас стоїть приворот. Ну, дивіться, це може програватись так. З вас просто великими такими порціями отбирається енергія до цієї жінки похилого віку. І може навіть доходити, що у вас якась хвороба може бути. Скажіть, допоможіть вищі сили, що робити? Угу.